Анастасія Федченко, героїня нашої наступної історії Мирослава Малик, обидві журналістки видання «Новинарня» і подруги. Вони завагітніли майже одночасно і разом переживали щасливі миті очікування малюків. Мирослава народила сина через кілька годин після загибелі Андрія Кузьменка. Чому її малюк змусив нас повірити в диво? І до чого тут ще один наш колега, відеограф Reuters Іван Любиш-Кірдей, що вже чотири місяці проходить лікування після важкого поранення. Неллі Ковальська розкаже.
Це дуже містична історія.
То це вічний сон.
Сон настільки реалістичний,
Він каже, де дитина? Я кажу, яка дитина? Тихенько.
що зрештою виявився реальністю.
Я тримаю, я тримаю, тримаю.
Все добре, я
Це дитина, яка мені приснилася, вона таким самим мені приснився, Марко.
Це історія про дружбу, диво і наші спільні мрії, які неодмінно справдяться.
Тобто наступний сон, сон у мене буде смерть.
Але про все по порядку.
Як тебе не любити?
Це наш друг і колега Іван Любиш-Кірдей. Ви теж його точно знаєте. Точніше, бачили світ його очима. Він працює відеографом у агенції Reuters. Багато років знімав щастя, як от людей з українськими прапорами на вулицях щойно звільненого Херсона. Жах, як от ексгумацію тіл з братських могил деокупованого Ізюма. Або наслідки російських атак на Київ. Все це завдяки Івану бачили ви і весь світ. Та потім всі побачили ось ці кадри. У День Незалежності російський «Іскандер» прилітає у готель в Краматорську, де жила знімальна група Reuters. Людина на носилках – це і є наш Іван. Те, що він вижив, лікарі досі вважають дивом. Він був у комі понад місяць. І те, що з неї вийшов, це теж диво. А далі рідні і друзі робили усе, аби їхній Іван до них повернувся. Спочатку процес йшов доволі повільно, але згодом...
Всі буде піс... а ми йдемо туди до вас.
Це Різдво два тижні тому. Іван завжди був знаним колядником і без баяна не їздив навіть на фронт у відрядження. Знову заграти було його мрією відтоді, як прийшов до тями. І от людина, якій лікарі майже не давали шансів на життя, у колі друзів влаштовує різдвяну вечірку в лікарні.
Застеляйте столи,
Та все килимами. А це вже тридцять перше грудня. Щедрий вечір і перший від дня поранення вихід на вулицю. Свято з бенгальськими вогниками та знову у метушливій компанії.
Боже мій.
Наш Іван повертався до нас просто на очах. Він попросив камеру, з якою все життя був єдиним цілим.
Тож руки пам'ятають.
Боже, який ти щасливий, Іван. А його зустрічі з сім'єю та друзями з посиденьок в палаці перетворюються на веселі прогулянки. Під час одної з них він і розповів нам свій сон.
Мені приснилося, наче я маю подругу, і подруга народила дитину.
Цей сон він розповідає мені, я просто втрачаю мову і вже в палаці розпитую докладніше.
Він каже, де дитина? Я кажу, яка дитина? Тихенько.
Адже я знаю, що саме тієї ночі наша спільна подруга народила сина. І перепитую.
Два двадцять.
А о котрій це було, скажіть ще раз? Я вам кажу, що ну два двадцять було.
Два двадцять.
Саме у цей час, о другій годині шістнадцять хвилин, журналістка Мирослава Малик народила сина Марка. Звісно, ми розказали їй про сон Івана, і вона миттєво змінила свої плани щодо урочистої виписки. Мирослава захотіла, вона сьогодні виписується з пологового, і вона захотіла заїхати до тебе в гості і познайомити тебе з маленьким Марком, якому два дні тільки.
Вона прийде сюди, я готов з нею зустрічатися. Слава! Моє сонце, я це дочекався.
Тримай.
Я тримаю, я тримаю, тримаю.
Все добре.
Це дитина, яка мені приснилася, вона таким самим мені приснився, Марко.
Мирослава і Іван ледь стримують сльози.
Я не плачу, я радію того, що народжуються такі українці, як е, Марко. То що ці, е, у таких українцях єдина надія на те, що наша держава переможе.
А вже згодом сміються. Іван доводить, що немовля у вісні було голомозе.
Тут помилочка, бо не лисий. Ти глянь на чуприну, яка вона.
А мені був лисий.
Іван знайомить з малюком власну донечку Саню.
Ти моя радість, ти моя любов. Ти знаєш, що це? Марк, Марко. Да, Марк. А ти знаєш, що це майбутній науковець?
Ти подивись, яка форма. Я мріяла все життя про таку.
Боже, я казав, що це фізик, це ж баяніст.
Іван милується Марком та просто не зводить з нього очей. Ми жартуємо, як рідний батько, щонайменше хрещений.
Якщо ви не проти, я з ним стану.
Добре. Ми знайшли.
Да.
У нас, у нас є хрещена, а хрещеного ми ще шукали. Дякуємо.
Е,
Будемо раді породичатися з вашою родиною.
е, друзі мої,
Іван віддає Марка батькам.
Я тільки що тримав майбутнє України на руках.
Хрестини вже за кілька тижнів, і Іван планує пройти на них своїми ногами.
Поки що ролятор і Андрій – це мої помічники, але це тимчасово.
Бо поки в світі є такі дива і любов.
Ніяка ракета російська не може вас зупинити.
Неллі Ковальська, Наталя Нагорна, Олександр Рибенчук, Ігор Сірий та Наталя Кучеренко. Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.